Друзья, слава Иисусу Христу!
Навіки слава.
Добрий ранок, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Я дуже радію, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Радію, що я разом з моїми братьями, служители всемогущего Бога, мы можем быть с вами в эфире. Вы знаете наших пасторов. Для меня это благословение, что все это время мы вместе. И невзирая на всех обстоятельствах, мы продолжаем делать дело любящего Бога, дело Божие. Мы продолжаем служить Господу. И я бы очень хотел, вот Дмитрий Викторович, он чуть коснется, расскажет о ситуации, которая на той неделе была в Южном. Он является пастором в Южном. И Бог помиловал как его, помиловал его семью, помиловал церковь. К большому сожалению, много пострадавших есть в результате прилета. Я хотел бы, чтобы Дмитрий более детально расскажет о этой непростой ситуации. Но пастор Петр, я бы хотел, чтобы он больше рассказал о служении, которое у нас проходит, о церквях, о новых церквях, которые открываем, о покупках, о планах в строительстве. И тем более, что он буквально недавно вернулся с Южной Кореи. И он горит желанием, он обещал, что он каждый раз он будет рассказывать, и он постарается на протяжении 2 недель, он практически каждый день будет выходить в эфир и будет рассказывать ситуацию не только то, что происходит здесь в Харькове, а расскажет и то, что было в Южной Корее. Поэтому, Петр Николаевич, выбирай по кусочку, знаете, маленькие порции, что тебе на пару недель хватило. Я бы хотел, Дмитрий Викторович, чтобы ты молился. Вот как тебе больше на сердце? Сразу молиться или рассказать о ситуации, потом помолиться?
Та давайте помолимося, давай.
Сразу помолимося, давай.
Батько Небесний, ми тобі дуже дякуємо за те, що ти Бог, який постійно з нами.
Хвала тобі, Ісус.
Ти той Бог, який чуєш наші молитви, ти той Бог, який нас направляєш, ти Бог, який нас зберігаєш, і все, що ми маємо в житті, це від Тебе і заради Тебе.
Алілуя. Дякуємо, Ісусу. Хвала тобі, Ісус.
Господи, ми дякуємо, що ми живі до цього часу, дякуємо за Твої милості, які ми бачимо щодня, і дякуємо за те, що Ти нас зберігаєш в Україні в умовах війни.
Алілуя. Дякуємо.
Ми маємо можливість і славити Тебе, і служити людям, і бути поряд з Тобою.
Хвала тобі, Ісус.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Амінь.
Вітаю, дорогі друзі, вітаю всіх, хто нас дивиться зараз і буде дивитися потім в трансляції.
Да, вітаємо. Так.
Як вже Ілля Петрович сказав, звуть мене Дмитро, я пастор церкви в місті Південному, і нас на минулому тижні був такий прикрий випадок, тому що за час війни ми пишалися тим, що наше місто не підвергалося нападам і нас не бомбили, так як бомбили і Харків, і інші, бомбардували інші місця.
Угу. Угу.
Ми вважали себе особливим місцем, яке не чіпає ніякий шахед.
Угу. Угу.
Але, на жаль, трапилось те, що трапилось. Рано вранці, в 6 ранку, Вісім шахедів, сім з яких взірвалося, а один ні, прилетіло. І якраз вони так кучкою, ця вулиця, я не буду локації називати, воно не. Але вони прилетіли і, ну, я скажу своє переживання. Саме в цей час я їхав зранку, я виїхав і поїхав на Полтаву подавати документи на реєстрацію церкви. І в цей час я був в дорозі, і мені дзвонить дружина і каже, нас дуже-дуже гучно. Наш будинок від місця прильоту десь біля кілометру, тому будинок дуже шатало. І потім ми знайшли на території нашої будівлі церкви кілька, ну, вони були, всі ці були начинені шрапнелью, такі маленькі, як шарики, як не знаю, шкоду, найбільшу шкоду наробили якраз ці шарики, які вони розліталися, як шрапнель, найбільше ураження задавали.
Шкоду робити, да?
І вони прилетіли, якраз ці шахеди влучили в нас там в місті двохповерховий будинок, в якому жили всі ВПО.
Угу.
Це такі зробили будинок загального, де просто приїхали люди, які від війни збігли, їх поселили, дали їм притулок, вони там жили, облаштувалися, і саме туди прилетіло.
Угу. Вау.
І коли ми в той день, на наступний день ми поїхали до них, дізнатися, в чому ми можемо допомогти, можливо, якось підтримати, то вони, одна таке жіночка підійшла і каже: ви не повірите, в нашу квартиру прилетів шахед. От і саме в нашу. І вона показувала, ми були біля цієї квартири. І каже, ви не повірите, коли перший влучив в землю, вони всі вибігли з будинку, і вже коли в будинок влучало, там ж не було. З цього будинку ніхто не постраждав. От всі,
Слава Богу.
Слава Ісусу Христу!
там біля 20 родин жило, і з чудом, вони всі кажуть, це чудо Боже, що ніхто не постраждав. Так ось вона прибігла зі сльозами і каже, ви не повірите, ми тільки що відкопали свою кішку живою.
Вау!
А перед цим, каже, за 2 години відкопали свого попугайчика живим. А перед тим відкопали собачку і теж живу.
Вау!
І вона показує руїни цієї, ну, своєї квартири, там нічого не залишилось, а навіть домашні мешканці от вижили.
Слава Богу!
І ще таке свідчення є, дівчинка з нашої недільної школи, вона постійно приходить, вона дружить з моєю донькою. Так ось, коли все почалося, вона була вдома одна, бо батьки пішли на роботу рано вранці, і вона спустилася в підвал, ну, в погріб в будинку. І не знала, що робити, і просто молилася «Отче наш». От вона розказує, я просто молилася «Отче наш», бо що я не знала, що треба робити. І вона все бахало, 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 бахало. І потім, коли вона вийшла, у неї біля двору лежав незірваний шахед. То він впав і не взірвався.
Вау! О, Господь Ісус!
І я не знаю, я не сапер, не спеціаліст, але мені здається, що якби воно взірвалося, то там, звісно, будинок постраждав її там від осколків з інших шахедів, бо вони так кучкою так от рядом всі летіли, і, ну, точку накривали так от.
І я в цьому вбачаю милість Божу, що вона вижила, вона рада, що вона жива.
Слава Ісусу!
Ми дуже раді, що вона жива, тому що, ну, це чудо. І я зрозумів, що навіть з дитинства, коли ми діточкам розказуємо на недільній школі, що в будь-якій ситуації Господь рядом, треба молитися.
Амінь.
Коли ти не знаєш, що робити, треба молитися. І ось вона так робила, і чудо для нас всіх, що вона вижила. Звісно, є пошкодження, звісно, є травмовані, звісно, є. Але ми намагаємось і як церква служити, і дуже багато ми бачимо, що одразу всі містяни зібралися, речі допомогти, розгрібти все.
Угу.
І, ну, я бачу в цьому, ну, єдність в біді і взаємодопомогу, це, ну, це надихає. І ми як церква не стаємо осторонь, теж намагаємось допомогти.
Слава Богу.
Молитвою, бути поряд, а якщо треба, і фізично, ну, продуктами або речами. Все, що необхідно, от ми з ними підтримуємо контакт. Зараз їх всім завалили, вони кажуть, нічого не треба, але зараз, коли щось треба буде, ми поряд. Тому ми дуже вас просимо, моліться за всю Харківщину і за всю Україну.
Амінь.
Тому що ті міста, які сьогодні не обстрілювали, вони можуть бути завтра обстріляні.
Амінь.
Або післязавтра. Це не в нашій владі. Ми не знаємо, що на думці у ворога, а, на жаль, на думці, ми розуміємо, що на думці ворога знищити нас. І ми розуміємо, що всіх знищити. Не просто там Харків або інші місця, а всі-всі-всі взагалом місця. Тому моліться за нас, дякуйте Господу за те, що ми живі, і моліться, щоб ми надалі були живі. І повертаюся до того, що коли я їхав на реєстрацію, слава Богу, нашу церкву зареєстрували.
Слава Ісусу!
Офіційно ми тепер в місті Південному зареєстрована релігійна громада, помісна церква, яка може служити за українськими законами. І це надихає.
Слава Ісусу!
Незважаючи на війну, ми реєструємося, ми робимо свою справу, ми служимо і надіємося на скорішу перемогу.
Амінь. Ну, треба казати, що церкві рік.
Нашій церкві рік.
Да, рік. І то, що ти казав за цю дівчину, бо вона на недільну школу ходить, і якщо, бачиш, настільки важливо знати, що церква сотворена для трудных времен. В трудных временах, тяжких времен, то люди бегут до церкви. И это нас надихає.
Ну, у кожного свої причини прийти до церкви. Ми приходили в мирний час, і у нас були свої причини, а зараз в військовий час ще більше причин прийти до церкви.
Угу.
Тому що де ми знайдемо надію, як не в церкві?
Так.
Де ми знайдемо втіху, як не в церкві? Де ми знайдемо Господа, як не в церкві?
Амінь.
Тому ми працюємо, і слава Богу, Господь допомагає нам і нам вижити, і допомагати іншим також жити.
Амінь. Амінь, амінь, амінь.
Да, друзі, що мене дивує, вже четвертий рік війни йде, і що мене продовжує дивувати, те, що ми є очевидцями того, що відбувається. Ось пастор Дмитро каже, де падає шахед, в квартиру, де переселенці, в двір, де дівчинка залишалась одна.
Угу.
І при цьому ще є багато залишається людей, які навіть дивляться наші трансляції, дехто з них, які не вірять. І вже 3 роки війни, а вони кажуть, то ви саме себе, та то не може бути, Росія бомбить тільки військові об'єкти, то ви спеціально, Буча, мені навіть сьогодні один написав, каже, Бучу придумали, Бучу нема, то все постановка.
Так. Угу.
І в мене от, знаєте, такий праведний гнів всередині. І думаєш, Господи, як можна бути настільки цинічним і настільки заплутатися в своїх віруваннях там якихось, щоб біле називати чорним, а чорне називати білим. І от я відкрив книгу псалмів, сучасний переклад, Українська Біблія, Псалом 15. Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй?
Угу.
Хто може проживати на святій Твоїй горі? Той, хто живе бездоганно і чинить справедливо, хто говорить правду від щирого серця, хто не обмовляє інших своїм язиком і не робить зла своєму ближньому і не ганьбить інших людей.
Амінь.
Хто лиходія вважає за ніщо, але поважає тих, що шанують Господа. Хто, присягаючись навіть собі на шкоду, не порушує присяги. Хто грошей своїх не позичає на лихву і не бере хабарів супроти невинних. Хто так чинить, не захитається ніколи. І ви знаєте, ніщо не може виправдати того злодіяння, яке робиться нашій країні, мирним людям, невинним людям.
Амінь.
Діти страждають, діти переживають стрес.
Амінь.
І я особисто, коли прочитав новину про місто Південне, ну, це все відкликається певною біллю в душі, знаючи, що там є наші брати, сестри, наша церква. Але я вірю в особливий Божий захист тих людей, які
Амінь, амінь.
Амінь.
вірять в Господа, і ті населені пункти, де є церква.
Амінь.
І я вірю в особливу владу церкви стримувати сили темряви, які наступають.
Амінь. Так. Амінь.
І те, що сатана запланував, йому не все вдається. І в тому числі через те, що церква стоїть в проломі. Є передова, ми знаємо, наші воїни, честь їм і слава, і подяка, хто став зі зброєю в руках захищати нас, щоб ми тут могли вірити Богу, молитися Богу, поклонятися Богу, служити один одному.
Угу. Угу.
Є ті молитовники, які стають на коліна вже четвертий рік, вони не втомлюються стояти і молити: Боже, благослови, Боже, захисти. І вони також несуть цю службу молитися, стояти в проломі за нашу місцевість. Нехай Господь благословить, нехай Господь веде.
Амінь.
Але ганьба тим, хто обмовляє інших своїм язиком. Бог каже, ви не будете в моїй присутності, ви не станете перед моїм лицем. Хто біле називає чорним, а чорне білим, хто обмовляє праведника, хто ганьбить інших людей, невинних, які невинно страждають, той не може стояти перед лицем Господнє. Тому, друзі, якщо ви не знаєте, якщо ви не були і не бачили вашими очима, не спішіть обмовляти. Не спішіть обмовляти, побійтеся Бога.
Так.
Побійтеся Бога. Бог на небі, Бог все знає, Бог все чує і Бог воздасть. І хто що сіє, той те й пожне, нехай береже нас Господь. А ми радіємо, тому що в селищі Печеніги змогли придбати з Божою допомогою ще одну
Амінь. Слава Ісусу!
Слава Богу.
ділянку для будівлі церковної.
Алілуя!
Це прекрасний населений пункт, в нього і назва така історична, і розположення таке прекрасне, гарне, і там є велике водойма є, там і риба, і полуниці, і люди дуже гарні.
Алілуя! Слава Богу!
І ми раді, що вже скоро рік, як там існує церква, і вже ми скоро зможемо приступити до побудови дому молитви.
Амінь. Слава Ісусу!
І зараз такий настав весняно-літній період, коли ми можемо десь попрацювати гарно на будівлях наших молитовних будинків і в Вільшанах, де перед цим придбали будинок, теж попрацювати, в Ізюмі продовжити ремонт, там, там, там. І це благодать Божа, що ми можемо працювати.
Амінь. Амінь.
Якщо ви дивитесь нас і ви хочете приїхати попрацювати разом з нами, як на відкриття церкви, як в проповіді Євангелії, так, можливо, перевдягнувшись і щось поштукатурити, чи пошпаклювати, чи порубати, поламати, побудувати.
Амінь.
Ми раді вас бачити, приїжджайте, праці дуже багато на Харківщині.
Амінь.
Ми віримо, що церква в духовному світі веде свою війну, і ви можете підключитися і стати поруч з нами в цих рядах воїнів Ісуса Христа.
Амінь.
І ми віримо, що наші молитви, наша праця і люди, які щиро навернулися до Господа, ми всі разом піднесемо наші молитви за перемогу, за Україну, і ми побачимо нашу країну іншою.
Амінь.
Як написано в 5 вірші 15 глави, кого Господь благословить, хто буде благословений перед лицем Господнім, хто не бере хабарів.
Амінь.
Хто не бере хабарів. Ми знаємо, що дуже велику шкоду хабарництво несе державі, економіці, і ця вся нерівність, ця все зубожіння.
Угу.
Сатана, знаєте, б'є по всім фронтам, по всім фронтам. І наносить шкоду шахед, який взривається, і наносить шкоду взятка, яка береться, яка дається, це теж наносить шкоду. І країна наша потерпає, якщо від північного ворога більш східна, південна частина, то від корупції Вся Україна від півночі до півдня, від заходу до сходу. Тому хай помилує нас Господь, продовжуємо молитися в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь. Ну, я думаю, само раз треба помолитися, як за нашу країну, як за нових церков, бо дуже важливо, дуже важливо, щоб в кожному городі була церква, в кожному селищі була церква.
Так.
Це дуже важливо, бо я вірю, що всі вопросы всегда вирішуються в духовном мире, и это отражается на физический мир.
Амінь. Амінь.
Помолись, будь ласка.
Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за милість і любов Твою до нас,
Халилуя, Ісус.
Дякуємо, дякуємо.
за захист Твій, Боже, що Ти продовжуєш милувати нас, і безпосередньо дякуємо, що під час обстрілу міста Південного
О, Ісус.
Да,
О, Ісус.
Ти захистив
Господи, дуже дякуємо Тобі.
Дякуємо, Ісусу.
людей, і навіть прямі влучання в квартири, в подвір'я, вони не заподіяли фізичної шкоди, Господи.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо Тобі, Ісус.
Але ми просимо, хто емоційно постраждав, хто стрес переніс, хто поранений був, хто житло втратив, хто потерпав від цього обстрілу, Господь, то Ти підтримай, захисти, благослови в ім'я Ісуса Христа.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісус. Так, Ісусе.
Нехай ворог пожне те, що він посіяв. В ім'я Ісуса просимо, в Тебе є справедлива відплата, і Ти сказав, щоб ми віддавали справедливі руки
Просимо. Алілуя.
Да, Господи,
Твої суд,
Амінь, амінь.
молимо, дай буде Твоя справедливість.
Боже, і багато і гніву в нашому серці, але ми це віддаємо в Твої руки, і ми кажемо: Ти, Господь, помстися за нас і відплати за нас, і за кожну невинну жертву в ім'я Ісуса Христа.
Так.
Також, Господи, ми просимо Україну нашу помилуй, збережи.
Ісус. Помилуй, Господи.
Благослови, Господь, щоб навернулася до Тебе наша держава, Господи, щоб перестали красти, перестали дурити, перестали ображати один одного люди. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, нові церкви, щоб їх якомога більше відкривалося, Боже.
Благослови.
Безпосередньо за Харківську
Просимо, Ісусе.
Да, Ісус, просимо Тебе.
область Тебе просимо. Благослови, Боже.
Благослови.
Благослови, аби люди шукали лиця Твого, Господь.
Ми просимо Тебе.
А нам допоможи бути гідними служителями Твоїми, нести
Допоможи.
Так, так.
світло Євангелія, нести спасіння душам людей. І нехай Ти будеш прославлений в усьому. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Аминь. Спасибо, дорогие пастора, за ваше служение. Вот когда я с вами, то я в божественном покое. Можно просто наслаждаться. Дякую вам, друзі. Я хочу, щоб ми разом казали славетну молитву «Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.
Амінь.